Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк. І сьогодні наша розмова піде про Покрову, Покрову Пресвятої Богородиці, свято, яке особливо святкується в Україні, на відміну від, скажімо, інших християнських і православних країн. Отже, у Дмитра Туптала ми читаємо в Четі Мінеї про те, що 910 року сарацини напали на Константинополь. Всі мешканці міста зібралися во Влахернській церкві і молилися до Господа Бога, до Святої Богородиці, для того, щоб вона захистила їх від нашестя сарацинів. І Андрій Юродівий в 4 години ранку підняв очі і побачив, що над тими, хто зібрався в церкві, Матір Божа розкинула своє покривало, омофор, і накрила всіх під цим омофором. Це було як символ того, що Богородиця взяла всіх мешканців міста під свій захист. І дивним чином, але сарацини відступили від міста. Тому і свято називається Покров Пресвятої Богородиці. І основний смисл цього свята – це захист і Пресвятої Богородиці Діви Марії. На землях Київської Русі свято почали відмічати з початку XII століття. До речі, від Константинополя і Візантії, де свято, в принципі, ця дата, а дата це за сьогоднішнім реформованим календарем 1 жовтня і 14 жовтня за старим церковним календарем. Так от там не святкувалася ця дата. А на землях Київської Русі, а потім і на землях України, це одне з найшанованіших і найулюбленіших свят, хоча воно і не входить до 12 найбільших православних свят. Основна символіка цього свята – це покровительство Божої Матері, яка бере людей під свій покров, тобто під свій захист. Особливо шанували Покрову запорозькі козаки. На Січі обов'язково була Покровська церква, там обов'язково була ікона Покрови Пресвятої Богородиці, і козаки вважали, що вони знаходяться під захистом, під патронатом Матері Божої. За легендою, тоді, коли Катерина II зруйнувала Січ, Запорожці винесли ікону Пресвятої Богородиці, тричі обійшли навкруги церкви і подались в низов'я Дніпра, а потім і утворили Задунайську Січ, куди і перенесли святиню, ікону Пресвятої Богородиці. Нам поможе святий Юр і Божа Мати турків звоювати. Одна з таких походних пісень запорозьких козаків. І, відповідно, продовжуючи оцю тенденцію, в 1999 році якраз Покрова була тією датою, яку святкували українське козацтво. А в 2014 році День захисників вітчизни, який до цього святкувався саме на Покрову, було перейменовано на День захисників і захисниць України. І за переказами такими, що саме на Покрову була і заснована Українська повстанська армія. І хоча є науковці, які заперечують, але символічно це також є датою заснування Української повстанської армії. Тобто оця традиція вшанування Пресвятої Богородиці, Покрова Пресвятої Богородиці нашими військовими, вона і має досить давнє коріння і тягнеться ще з часів козацтва. А ще цього дня, як свою покровительку, святкують український кобзарський цех. Теж влаштовуються так звані визволки. Раніше вони проходили біля Михайлівського собору, біля Покровської церкви. Це теж церква присвячена Покрову Пресвятої Богородиці, яка знаходиться на Подолі. А потім в Мамаєвій Слободі. Тобто от кожного року братчики збираються і проводять таку визволку. Тобто це таке кобзарське свято, на яких благословляють молодих кобзарів на подальшу свою роботу в цьому напрямі. Так що ми бачимо, що оця от традиція, вона досить поширена в Україні, вона закорінена, але що цікаво з Покровою? З Покровою цікаво те, що на дуже багатьох рівнях вона святкується. Ну, наприклад, вважається, що дуже вдало брати шлюби саме на Покрову, що молодята будуть знаходитися під покровом Пресвятої Богородиці, що їхній шлюб буде вдалим, що їхній шлюб буде багатодітним, щасливим і таке інше. Ну, я хочу звернути увагу, що, в принципі, оця традиція брати шлюби саме на Покрову – це вже така модерна традиція, яку ми спостерігаємо від, ну, десь так наприкінці ХХ століття, коли оце от національна самосвідомість починає у нас <laughs> розширюватися. Не те, щоб не було цих шлюбів, вони були, але все-таки основним шлюбним періодом це був зимовий період. Але зараз, на сьогоднішній день, ця символіка шлюбів брати на Покрову, вона дуже поширена. А ще Покрова – це такий період, який в молодіжному календарі пов'язаний з початком вечорниць. Їх могли починати вечорниці і раніше, навіть десь приблизно від Семена. Але це були вечорниці, які були присвячені підготовкою до, скажімо, молодої подругами до шлюбу, де треба було зібратися і всім гуртом, толокою, скажімо, там, допомогти їй з рушниками, сорочками, з приданим і таке інше. І ще такі були вечорниці, які були пов'язані з проводами в армію. А от тільки після Покрови вже починалося те, що ми з вами називаємо робочі вечорниці. Залишайтеся з нами, наша наступна зустріч буде присвячена саме міфам і реаліям українських вечорниць. Отже, в молодіжному календарі ми бачимо в календарі патріотичному, це досить така дата важлива, але вона була важлива і для сільського господарства. Ну, наприклад, до Покрови треба було прибрати все з полів, прибрати весь врожай. Хто сіє по Покрові, той не варт доброго слова. Там взагалі громади засуджувалися. Ті, хто не впоралися з господарством, з прибиранням врожаю до Покрови. З чим це пов'язано? В принципі, це пов'язано з тим, що від Покрови в українському традиційному календарі починається період холодної погоди. Якщо до Покрови все-таки таке пізнє тепло іще зберігається, то після Покрови вже починається осінь, осінь, осінь така. І вона переходить в глибоку таку осінь. Тобто тепла і холодна половина року якраз ділить Покрова. І з цим пов'язано, скажімо, такий звичай, який був дуже розповсюджений на всій території України, це в ніч На Покрову хазяйка вставала декілька разів, протоплювала в хаті для того, щоб загнати тепло в хату. І вірили, що якщо зробити такі ритуальні дії, то в хаті протягом зими буде дуже-дуже тепло. Ну що ж, я хочу сказати, що для нас <laughs> це досить актуально зараз. От, і тим, хто вірить в такі містичні речі, можливо, варто спробувати і протопити свою хатку. А ще дівчата, яких не засватали до Покрови, вони цього дня зверталися до Пресвятої Богородиці і просили її, щоб вона посприяла їхньому швидкому одруженню. Вони казали: «Покровонька, покровонька, прокрий мою головоньку, значить, хусткою, бо не хочу бути дівкою вонючою». Тобто от так от зверталися до Покрови з проханням посприяти, щоб дівчата, значить, отримали своїх сватачів, які прийдуть їх сватати. І тому вважалося, що молитва дівчат до Покрови, вона така дуже помічна. Так що хто збирається, значить, виходити заміж, дівчата, звертайтеся, Покрова Пресвятої Богородиці обов'язково відгукнеться. А ще, скажімо, повертаючись до господарських таких клопотів, на Покрову робилися такі загати навкруги хатки. Туди забивалися листя, солома, сіно, і таким чином теж утеплювали цю хату. Тому що день цей, саме Покрова, він був дуже важливий для того, щоб передбачити, якою буде зима. Ну, я ж кажу, що нам сьогодні це дуже актуально. Звідки буде вітер на Покрову? Звідти і буде він ціло аж до Благовіщення, звідти він буде. Якщо з півдня, то він буде теплий, якщо тепла буде зима, якщо з півночі, то зима буде холодна. Тому цей от день він був такий прогностичний. І вірили, що він абсолютно чітко показує, якою буде зима. Дуже часто нам задають питання, ну, а та як же так, значить, там ці 2 тижні, ці 13-14 днів різниці, можливо, там сформувався український народний календар По старому календарю. Ну, по-перше, ми пам'ятаємо, що з кожні 128 років прибавляється один день. Так що ті прикмети, які були в 19 сторіччі, <laughs> вони, в принципі, не до 14 жовтня і навіть, значить, да, за сьогоднішнім календарем все-таки до 1 жовтня вони були приурочені. А по-друге, і це хотілося б підкреслити, що показує не календарний день, а показує свято. Тобто от саме свято, яке персоніфікується в такому образі Матері Божої, Матері-захисниці, такої Матері Аранти, от саме вона і показує на своє свято оці от всі прикмети, про які ми сьогодні з вами говорили. А ви залишайтеся з нами, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!